WrestleMania – це шоу, на якому можна побачити найбільших зірок реслінгу. Все найкраще готують сюди, і буквально кожен мріє виступити на найбільшому шоу в світі реслінгу. Та, на жаль, не всім це вдається. Хтось, бо залишається поза W W E, хтось через слабке позиціонування, а комусь заважають травми. І остання – це найбільш прикра причина, щоб пропустити манію. Часто серйозні пошкодження можуть значно змінити всі плани. Приклад Сі Ем Панка минулого року всі знають, коли травма трицепса змусила керівництво дуже сильно переробляти карт. І таких випадків чимало, тому давайте поговоримо про деякі з них. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я розкажу про травми, які змінили плани РеслМанії і не тільки. Буде цікаво. Поїхали! Не будемо йти далеко від Панка та згадаємо той період, коли він пішов. Це сталося у дві тисячі чотирнадцятому після Королівської битви, і загальновідома інформація, що причинами було невдоволення Сі Ем Панка через те, що його не відпускали залікувати травми, якось відновитися і так далі. Ну і в принципі, він не той, хто мовчить, коли щось не подобається, через що неодноразово виникали конфлікти з Вінсом, Трипл Ейчем та іншими. Це насправді досить натягнутий випадок, як для суті цього ролика, але все одно хочу розповісти. Панк вийшов у королівську битву під першим номером і довго тримався. За планом, він повинен був залишитися майже до кінця, але під час рамблу відчув певний дискомфорт і передав це найближчому рефері, який зв'язався з керівництвом, і вони прийняли рішення швидше викинути Панка. Коли той це почув, то розізлився не на жарт і просив не робити цього. Як він сам розповідав, то вирішив, що якщо вони таке зроблять, то Панк просто піде. В принципі, все відбулося за першопочатковим планом. Кейн викинув його близько до фіналу, і це був останній матч Сі Ем Панка до свого повернення у дві тисячі двадцять першому. Після того виступу стан його здоров'я погіршився, але манія була близько та ніяких пауз давати не збиралося. Він ще більше розсварився з Вінсом і Трипл Ейчем, з яким і планувалося зробити протистояння. Та через цю ситуацію місце Панка отримав Деніел Брайан, якому пощастило опинитися в правильному місці в правильний час. І з підтримкою фанатів його шлях до тріумфу в мейн-евенті WrestleMania тридцять ще назавжди залишиться в історії. А хто зна, якби не ті пошкодження Панка, особливо на королівській битві, чи отримали б ми б таке, не факт. Тому, хоч і з натяжкою, але можна сказати, що травми Сі Ем Панка стали однією з причин, чому WrestleMania тридцять була не такою, як планувалося. Однак це, мабуть, було на краще для івенту.
Ще краще підтвердить слова, що тридцята манія була сильно змінена, травма Скелі у дві тисячі тринадцятому. Тоді він заходив у головну подію WrestleMania двадцять дев'ять як чемпіон W W E і захищав титул проти Джона Сіни. Під час поєдинку Скеля отримав кілька серйозних травм, серед яких розрив черевної стінки і грижа. Це ледь не зірвало зйомки у Геркулесі, але таки зірвало плани на WrestleMania тридцять, на яку йому планували великий бій проти Брока Леснера. Суть в тому, що після програшу на двадцять дев'ятій манії Скеля з'явився б на Ро, і там би на нього чекав звір, який жорстоко напав би на нього, що почало б build-up матчу на ювілейній РеслМанії. Та оскільки Скеля не зміг взяти участь на шоу, то і сюжет відмінили. Натомість Скеля зміг прийти на WrestleMania тридцять, але просто для сегменту. А Леснер в ту ніч зробив неймовірне, підкоривши стрік Андертейкера. І цей факт, звичайно, дуже цікавий, тому що якби не травма Скелі, то можливо Андертейкер би залишився непереможним на РеслМанії, або це зробив би хтось інший. В будь-якому разі, на історію реслінгу це вплинуло суттєво. Але крім того, у Двейна Джонсона є ще один випадок зриву матчу на Манії, та це вже інша історія. До речі, Стінг якраз залучений до тієї історії, однак давайте розглянемо його кар'єру в W W E. Дебютував на Survivor Series дві тисячі чотирнадцятого, програв Triple H на WrestleMania тридцять один, націлився на головне чемпіонство у дві тисячі п'ятнадцятому, але і Сета Ролінса не зміг здолати. Саме в тому матчі на Ночі чемпіонів і завершилася, по суті, недовга кар'єра Стінга в компанії Вінса, бо під час бакл-бомби він невдало приземлився і отримав травму шиї. Відразу все пішло шкереберть, прийшли лікарі, і хоча матч продовжився, та все одно це було не те. Проблеми зі здоров'ям надовго залишили Стінга поза рингом. W W E ж знайшли лише один вихід і ввели легенду до зала слави дві тисячі шістнадцятого року. Та у той час, на Манію тридцять два, він повинен був заходити не як хедлайнер зала слави, а як суперник Андертейкера. Так, цей дрім-матч хотіли бачити всі. Його нам не дали на WrestleMania тридцять один через feud з керівництвом, але роком пізніше були всі шанси, щоб провести нарешті омріяний поєдинок цих культових реслерів. Немає точної інформації, чи це справді планувалося, але вірогідність була високою. Після програшу стріка Тейкеру залишалося лише проводити матчі, які хотіли бачити люди, і зі Стінгом однозначно варто було б зійтися. Хоча на WrestleMania тридцять два у Фенома зірвався ще один крутий бій проти Джона Сіни, який також невчасно травмувався. За два роки вони все одно зійшлися, та це зовсім не те, чого всі хотіли. Ось так вийшло, що WrestleMania тридцять два також серйозно змінилася через травми топових зірок, і найбільше це відчув Андертейкер.
Тепер повернемося у більш далекі часи, а саме у дві тисячі сьомий, де на New Year's Revolution Triple H, змагаючись у команді з Шоном Майклзом, протистояли Rated R K O. Матч закінчився без результату, але Хантер отримав рецидив травми квадрицепсу. Та він продовжив поєдинок, причому відробив найголовніші споти на максимум. Однак Triple H відтак вимушений був пропустити WrestleMania двадцять три, де було кілька варіантів його планів. Я знаю два: це матч проти Джефа Харді, та більш реальний це реванш з минулорічної манії, де вони з Джоном Сіною знову очолили б івент. Та цього не сталося, і Triple H замінив його кращий друг Шон Майклс, що в принципі виглядало як кращий варіант, бо його протистояння з Сіною було цікавішим, ніж потенційний feud з Хантером. Це, мабуть, найлегший випадок з усіх, бо не сказати, що не те, щоб це сильно змінило історію, але плани РеслМанії так. Карма існує, і на підтвердження неї історія Сета Ролінса у дві тисячі п'ятнадцятому. Я вже розказував, що у той період Роллінс був не дуже обережним на ринзі, та іноді це призводило до травм його суперників. Стінг – один з прикладів. Та через півтора місяці на хаус-шоу в Ірландії сам Сет травмував коліно і вибув надовго. Півроку йому знадобилося, щоб повернутися на ринг, але це вже було після WrestleMania тридцять два, на яку в нього були серйозні плани. Найбільш відомі два – це протистояння з Triple H і трьохсторонній матч Щита. Перший варіант, в принципі, і так відбувся, тільки на наступній манії. Другий також, але це був Battleground, а той поєдинок реально калібру мейн-евенту WrestleMania. І були шанси, щоб це сталося, принаймні, наскільки можна вірити чуткам. Але травма Сета Ролінса відібрала у нас такий бій на Манії тридцять два, який, схоже, більше ніколи не відбудеться. Ну і завершимо ми Романом Рейнсом, у якого був не один випадок зміни планів на WrestleMania через здоров'я. Першою можна вважати Манію тридцять п'ять і всі подальші через лейкемію, яка повернулася до Рейнса наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року. Але хворобу вчасно помітили, і лікування з подальшим поверненням зайняло лише кілька місяців. Тож найближчу WrestleMania він не пропустив, хоч і там також були інші плани, скоріше за все. І матч проти Діна Емброза за чемпіонство Всесвіту звучить значно цікавіше, ніж проти Дру Макінтайра. Та йдемо далі, до дві тисячі двадцятого, де сталася пандемія, і ослаблений імунітет Романа змусив його пропустити кілька місяців на початку всього цього. Тому вже призначений титульний матч проти Голдберга тоді не відбувся, а заміною Рейнса став Брон Строуман, для якого це був єдиний світовий титул в кар'єрі. Та хто знає, чи підкорилося б це досягнення, якби не пандемія. Ну і через цю причину WrestleMania тридцять вісім також потерпіла серйозних змін. На шоу Day One Рейнс мав захищати титул Всесвіту проти Брока Леснера, але в той день у нього виявили коронавірус. Швидким рішенням стало додавання Леснера у матч за чемпіонство W W E, який він несподівано виграв.
Тоді пізніше очікувано програв, виграв королівську битву і обрав Рейнса для того, щоб їх матч таки відбувся. Та Брок на шляху до Манії знову виграв чемпіонство W W E, і тепер main event WrestleMania тридцять вісім був з уніфікацією обох світових титулів. Та звичайно, якби не хвороба вождя, то ніякої уніфікації не було б, і Роман не тероризував би фанатів тим, що єдиний світовий чемпіон не з'являється на шоу. Насправді, Рейнс взагалі міг програти пояс ще на Day One, що залишило б нас без того самого рекорду по тривалості рейну у новітній історії. А до того ж, і Сет Роллінс постраждав, оскільки у тому матчі саме він повинен був виграти чемпіонство W W E і йти на WrestleMania чемпіоном. Але натомість він довго чекав на суперника, яким в результаті став Коді Роудс, що повернувся в компанію. Коротше, бачимо той самий ефект метелика, коли проблеми зі здоров'ям однієї людини вплинули на багато речей, в тому числі змінили плани відразу на три РеслМанії, а в перспективі навіть і більше. Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Звичайно, подібних випадків було ще дуже багато, оскільки всього ми не знаємо. Та й ось ці всі роздуми, якщо б та якби, залишаються виключно гіпотетичними. Але погодьтеся, що свій вплив на майбутнє ці травми внесли, причому іноді серйозний. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачать, не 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 бачать.